Незважаючи ні на що, завжди вірив в те, що е, в нас все вийде. Бокс — це про людяність, це про доброту, це про виховання, це про патріотизм. І я дуже щасливий, коли е, бачу дітей, бачу батьків і бачу, як їхні очі горять, коли вони зустрічаються зі мною і вдячні за те, що я зробив. Я щасливий, що бокс розвивається, що бокс живе. Я хочу, щоб, щоб ви всі, ідучи на тренування, е, були впевнені в тому, що ви робите крок вперед. Ви стаєте краще, краще в спорті, можливо, е, хтось стає краще в своїх мріях, тому що бокс — це не тільки про великі перемоги на рингу, це і великі перемоги в житті. Тому я бажаю всім вам бути переможцями по житті, бажаю вам всім вірити, ніколи не здаватися. І я міг тільки мріяти, коли був таким маленьким, як ви зараз, про все те, що маю я зараз. Але можу з впевненістю сказати, що у вас обов'язково все вийде. Головне працювати, вірити, слухати своїх батьків, вчитися і ніколи не зупинятися. Я щиро вірю, що у вас також з'явиться майбутній олімпійський чемпіон. Можливо, сьогодні ми його побачимо, тому що я в це вірю, і я знаю, що і всі ці люди, які працюють кожного дня, підтримуючи бокс, популяризуючи бокс в вашій області, в вашому місті та в Україні, вони вірять. І я також вірю, що і у вас з'явиться легенда України, яка прославить ваше місто на весь світ. Тому я всіх вітаю з цим прекрасним днем, з цим прекрасним святом. Ви молодці, я надзвичайно вражений, як ви гарно підготувались. Дякую.